Зодіак – одна з найстрашніших кримінальних загадок С Ш А. У кінці шістдесятих він скоїв серію вбивств у районі Сан-Франциско, залишаючи за собою лише хаос і страх. Але не в цьому полягала головна жорстокість. Після кожного вбивства він надсилав шифровані листи, в яких хвалився своїми злочинами і насміхався з поліцією. Його ідентичність залишалася невідомою. Більше того, він навіть диктував умови розслідувань, вимагаючи публікації його листів в газетах. Зодіак отримав своє ім'я через те, що у своїх листах використовував знаки зодіаку, що стало його візитівкою. Ці символи лише підкреслювали його унікальність та жорстокість. З часом, після низки невдалих пошуків, Зодіак зник безслідно. І сьогодні, навіть через півстоліття, його ім'я так і не стало відомим.